Друзі, я вас вітаю. Можливо, з вас хтось ще й не чув, але це історія на реальних фактах, як знайшли справжні кістки стародавнього мамонта. Це було у Богородчанському районі, в селі Старуня. Там і було знайдено викопного мамонта, і поляки проводять якісь дослідження до цього часу. Напевне, небагато знайдеться жителів краю, які, маючи можливість хоча б час від часу переглядати місцеву пресу або дивитися чи слухати тутешні новини, не чули б про цей трафунок, друзі. Якщо ж вам пощастить втрапити до цього прикарпатського села, за неповних п'ятдесят кілометрів це від Станіслава, то зможете самі в цьому переконатися. Від Станіслава це від Івано-Франківська, хто не знає. Навіть незнання місцевості не стане на заваді, адже тут кожний нормальний газда вам безпомилково покаже місце знахідки решток тварини четвертинного періоду і поділиться історіями про цих унікальних істот, які, до слова, у місцевого щировіруючого населення викликають неоднозначне ставлення. А маленьких дітей тут уже лякають не просто там якимось бабайком, а вже й мамонтами. Бо це ж дійсності було правда. З часу знахідки мамонта і волохатого носорога в Старуні, це сталося у тисяча дев'ятсот сьомому році. Минуло вже, от, вже більше от як сто років. І з дві тисячі четвертого року цим маленьким прикарпатським селом зацікавилися вже знову, куди було проведено п'ять україно-польських експедицій і кілька міжнародних конференцій. Довкола цих знахідок за останні кілька років піднято стільки галасу, що ми просто не могли залишитися осторонь цього творення. Всі люди, хто цим цікавиться, це освітлюють. Чи то науки, чи то сенсації на рідних теренах. І вирішили з'ясувати, завдяки чому територія Старуні є місцевим паломництва багатьох вчених і журналістів не лише України, а й за кордону. Це все вирішили все, е, з'ясувати люди. От. І аби не залишитися осторонь цієї події і з'ясувати, що і до чого з тим мамонтом, я вирішив розібратися в таємниці старунських знахідок і поділитися враженнями з вами.
Для цього мені довелося не одну годину просидіти у пошуках найрізноманітніших фактів з життя цього популярного звіра в всесвітній павутині, а потім перечитати наявні статті в місцевій пресі, які, до слова, мене прикро вразили, будучи часто копіями одна одної з різними назвами, крім того, вони досить неоднозначні. За викладом інформації, наприклад, про теперішнє місце перебування решток мамонта чи кількості знайдених екземплярів того волохатого носорога. І ще багато інших дрібниць, які лише підігрівали мій інтерес. Тож залишався єдиний вихід – це поїздка до Львова в природознавчий музей. Це колишній музей Дідушицьких. Аби, як то кажуть, дізнатися про все з, з першоджерел. Там мені пощастило побачити двохтомне зібрання праць кількох докторів наук під назвою «Викопаліска Старунське». Це видано в Кракові в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. В ньому є цікава стаття доктора Мар'яни Ломницької, в якій автор досить детально розповідає історію знахідок мамонта і волохатого носорога. Вона виглядала приблизно так. В середині жовтня тисяча дев'ятсот сьомого року по місцевих газетах поширилася звістка про знахідку в Старуні в одному зі зборів номер чотири копальні земляного воску езокериту, який належали німецькій фірмі братів Кампе. На глибині дванадцять з половиною метрів мамонта зі шкірою і м'якими частинами тіла знайшли, але видобуті рештки того звіра одразу були відкинуті в цій знахідці. Йому не надали великого значення. Скелет при огляді було подрібнено і пошкоджено. Найбільше постраждав череп. А ліпші з пошарпаних шматків шкіри розібрали робітники копальні для своїх потреб. За кілька днів до цього Вітковський машиніст, зайнятий в копальні, звернув увагу інженера, який керував роботами, що рештки належали якійсь тварині, найправдоподібніше мамонтові. На цій підставі повідомили про викопну знахідку Староство в Богородчанах, яке в свою чергу доповіло цю знахідку у Львівський і Краківський університети і Львівську політехніку, в той же час музей імені Дідушицьких звернувся до дирекції копальні з метою отримання знахідки для своїх експозиційних зборів. За сприяння старости Богородчан було вирішено відкласти поглиблене вивчення і розробку пластів копальні аж до прибуття наукової комісії, яка була делегована для огляду цієї знахідки і для подальшого збереження її в нашому краї. В цій важливій справі найбільшу послугу краю зробив тогочасний намісник Івано-Франківська Потоцький Андрій, який одразу ж по отриманні звіту урядової комісії від богородчанського старости повідомив дирекцію музею Дідушицьких про знахідку. Для підтвердження її цінності на місці з комісії фізіографічної в Кракові вислано п'ятнадцятого жовтня директора Вуйціка, який по підтвердженні важливості знахідки наступного дня повернувся до Кракова. Делегована зі Львова комісія у складі кількох докторів наук вісімнадцятого жовтня ще раз підтвердила цінність знайденого. Все, що знайшли разом з мамонтом, на вимогу комісії було зібрано в окремому будинку і віддано під охорону, яка була визначена з жандармерії в Солотвині. Обидва члени комісії, доктори Семірацький і Вішньовський, того ж дня повернулися, а на місце для подальших досліджень наступного дня прибув і доктор Дідушицький. А кілька днів по тому доктор Раціборський. Останній з метою розпізнавання рослинного матеріалу з тих шарів, де було знайдено мамонта. Поряд з ним виявлено частково збережену чого того часу трав'янисту і дерев'яну флору, а також представників фауни, переважно велику кількість комах. Видобуті залишки мамонта директор копальні Крівель за дозволу власника копальні Кампе передав музей Дідушицьких, куди вся ця знахідка була доставлена сьомого листопада тисяча дев'ятсот сьомого року.
Подальші пошуки в цьому ж пласті з кожним днем давали все більше матеріалу, який складався в основному з комах і молюсків, а також залишків тогочасної флори. Знайдено також рештки іншого, меншого за мамонта ссавця, а також кістки птахів і плазунів. Передусім видобуто кілька крижових кісток ще менших, ніж мамонтові, і ребра, які не мали ніякого відношення до мамонта. Однак з тих кісток належала тогочасному велетенському оленю. Вранці шостого листопада наглядач копальні подав знак, що на глибині сімнадцять і шість метрів знайдено іншого великого звіра, який зберігся теж зі шкірою. В той час на місце досліджень прибули доктори Ломницький і Вуйцік разом з керівником розробки пласту інженером Лєбєцьким, щоби проконтролювати видобуток того всього, за висловлюванням наглядача, другого мамонта. Після кількох годин робіт в обідню пору було витягнуто тушу тварини, яка складалася з вкритого шкірою лобу, цілого лівого вуха, передньої лівої ноги і куска шкіри довжиною два з половиною метри передньої частини лівого боку. Коли її дістали, було розпізнано волохатого носорога, який втонув тут так само, як і мамонт. За пару годин по тому було знайдено передній носовий ріг, який в перші хвилини робіт по діставанню решток було відірвано від голови, а через кілька днів було знайдено і другий ріг. Стан збереження носорога був кращий, ніж мамонта, тому вже з першої хвилини його видобутку контролювалося, аби його не пошкодили. Звістка про відкриття розійшлася телеграфом по всіх місцевих газетах. Пошуки, які виконувалися на замовлення музею імені Дідушицьких, тривали до двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сьомого року, а дирекція не шкодувала коштів на розкопки пласту копальні, де було знайдено тварин, винагороджуючи особисто працівників за кожну видобуту неушкоджену частину того скелету. Але через неможливість використання цього пласту для подальших досліджень багато знайти не вдалося.
Знайденого носорога було передано під охорону дирекції копальні, під якою він перебував вісім місяців, аж поки після довгих старань двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот восьмого року дістався до музею Дідушицьких. Тут його разом з мамонтом передано до палеонтологічних зборів і розміщено в одній з більших кімнат другого поверху. Знайдені рештки мамонта і носорога зі Старуні особисто вдалося побачити багатьом людям. І це можете зробити навіть і ви, щоправда, це в демонтованому стані через ремонт у Львівському природознавчому музеї. Можливо, що вже такої можливості зараз і немає побачити. Тому що зараз ці знахідки на огляд відвідувачів вже не виставлені, однак, зі слів старшого наукового співробітника музею пана Володимира Різуна, як тільки закінчиться ремонт, це буде вже скоро, буде сформована нова палеонтологічна експозиція, і мамонт з носорогом будуть центральними експонатами в ній. Відверто кажучи, навіть в такому малопривабливому стані на даний момент можуть уражати його розміри і стан збереження цих тварин. А можливість і доторкнутися до кісток мамонта дозволила здійснити віртуальну подорож у часі на багато тисячоліть назад уже багатьом людям. І за словами пана Різуна, тут вже в музеї зберігається значна колекція зразків різних видів флори і фауни, знайденої разом з мамонтом. А другий екземпляр носорога передано до Кракова. Цигель тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у своїй статті вказує, з колекцій музею понад триста листків рослин і їх фрагментів, плодів, а також вісімдесят шість визначених зразків з пнів, гілок, бруньок дерев і кущів. Це все в селі Старуня. Згідно даних Білінкевича тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в колекціях музею наявно шістсот вісім пробірок з плейстоценовими безхребетними. Ось так, друзі, цю всю інформацію я зібрав для вас з відкритих джерел. Але, як свідчать багато людей, що це, що це справді реальні речі, не підробка нічого, і це все справді було знайдено і справді воно є в музеї.
Якщо вам сподобалася ця історія, яку я для вас підготував, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку. Це буде мене мотивувати ще для вас підготувати якусь гарну історію. Ну і якщо ви хочете почути ту історію, підпишіться на канал, я вас запрошую. Ну і тоді вже до зустрічі у наступних наших цікавих бесідах. На все добре, друзі!